Ми збираємо, щоб була якісна спеція, отак от три ниточки. Оце і є та найдорожча в світі спеція шафран.
У трьох нитках, тобто рильцях рослини, найбільша цінність цієї квітки крокусу посівного, чи латиною крокус сатівус, розповідає власник господарства Павло Булгаков.
Оце взагалі як називається крокус і крокус сатівус, якщо правильно, тобто повна назва. Якщо основні всі крокуси квітнуть весною, то саме цей крокус квітне осінню. І саме з квітки цього крокуса збирають рильця і після висушування отримується спеція.
Говорить, у світі її називають найдорожчою спецією, бо ж кожну квітку її рильця збирають вручну.
Так як це все такі крохотні масштаби, але дуже багато ручної роботи, то відповідно, якщо рахувати навіть просто через прямі затрати, то спеція виходить в собівартості там від 150 гривень за грам.
Цю ділянку почав засаджувати шафраном торік і нині збирає вже другий врожай.
І вже бачите, зараз ось одна квітка і вже друга наступна лізе. Це буде скоро, там буквально завтра вже можна буде зривати нову квітку.
Павло розповідає, цією справою почав займатися 9 років тому у рідній Каховці.
У нас вже такі були продукти, тобто не тільки як сама спеція, а й мед з шафраном, були співпраці, шафран додавався в сири, ось такий напрям розвивався, і був продаж посадкового матеріалу.
Через повномасштабне вторгнення залишив свій дім і тепер свою справу почав заново – на Черкащині.
Якщо ви бачите трошки неоднорідність всходів, це саме проведені експерименти з глибинами, з термінами висадки, тобто дублюється досвід, який мали на півдні, і зараз вже його, ну, скажімо так, повторюємо на Черкащині.
Нині на цій ділянці засадив 5 соток шафрану. Торік із врожаю отримав 12 грамів спецій. Цьогоріч очікує зібрати 80 грамів рилиць.
Ну, саме з цього об'єму, я думаю, що трошечки більше граму вже буде. А, да, орієнтовно від 12 до 15 грам виходить з кілограму таких квіточок. Окрім того, що вона є дуже чудовим барвником в їжу додавати і є природним підсилювачем смаку.
Після збору врожаю власноруч відділяє кожне рильце у квітці.
Збираються окремо рильця від основної квітки. Обривається, бажано обривати так, щоб вона була кожна як по одній.
Потім їх засушує і продає через соцмережі. Каже, має і власні улюблені поєднання цієї спеції.
Додаю при маринуванні м'ясо, тобто обов'язково в шашлик це йде. Останні от артишоки тушкував, теж додавав шафран. Вечеря вийшла просто класно.
Аліна Бережна, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.